Нам в черговий раз пощастило. Діти допомогли нам поїхати в місто, куди ведуть всі дороги світу. Звичайно, це Рим.
Ми багато чого побачили за декілька днів, але свої мандри почали з Колізею та Капітолійських музеїв. Щоби пройти на площу, де на пагорбі розташовані музеї, потрібно піднятися сходами, званими кордоната. На її вершині відвідувачів зустрічають статуї міфічних братів-близнюків – безсмертного Полукса і смертного Кастора. У центрі площі височить кінна скульптура імператора Марка Аврелія, копія бронзового оригіналу, який для збереження був перенесений в спеціально обладнаний зал Палацу консерваторів. Колекція старовинних експонатів, зібрана у Палаці консерваторів, швидко розрослася, особливо в першому столітті. Усі нещодавно знайдені в Римі стародавні витвори мистецтва увійшли в Капітолійські музеї. За рахунок тих, які були відібрані для Бельведера у Ватикані, і навпаки, ті скульптури, зображення яких вважалися занадто сміливими для папського двору, перевозилися в палац консерваторів. Капітолійські музеї – одні з найбільш древніх громадських музеїв світу. Знаходяться вони в Римі, на площі Кампідольо і є частиною чудового архітектурного ансамблю, проєкт якого запропонував свого часу геніальний Мікеланджело Буонарроті.
Замовив проєкт архітектурного ансамблю капітолійських музеїв у Мікеланджело Буонарроті папа Павло III. Роботи по втіленню проєкту почалися ще в 1536 році при житті великого творця і продовжились після його смерті протягом останніх 400 років, постійно зупиняючись та відновлюючись. Цікавий той факт, що початковий план Мікеланджело в реальності майже не зазнав змін і досі вважається втіленим ідеалом містобудування. Щоб пройти на площу, потрібно піднятися по сходам, званими кордоната. Серед стародавніх скульптур, виставлених у залах капітолійських музеїв, викликають захоплення такі відомі творіння, як Венера Капітолійська, Венера Ексквілінська, бюст Брута, Вмираючий Гал, бюст імператора Комода в образі Геркулеса, Амур і Психея, Медуза геніального Джованні Берніні і інші роботи античності та Відродження. До середини XVI століття антична колекція поповнилася позолоченою бронзовою статуєю Геракла, кінцевою скульптурою імператора Марка Аврелія, мраморними фрагментами акроліта Костянтина І Великого та деякими новими знахідками з розкопок у Римі. Для прикраси фасаду Палацу сенаторів були перенесені дві статуї колоси Тібру та Нілу. Всесвітньо відомі твори мистецтва можна побачити в капітолійських музеях в оригіналі. Серед них велику зацікавленість викликають перші експонати, що стали ядром унікальної колекції, а саме капітолійська вовчиця. Це бронзова скульптура, що зображує вовчицю, яка годує двох немовлят Ромула і Рема, засновників Риму. Вона й стала символом вічного міста. Є в музеї також цікава бронзова скульптура, яка зображує хлопчика, який сидить та виймає з ніг занозу. Вона ввійшла до складу першої групи експонатів, переданих римському народу папою Сікстом IV. Робота створена стародавнім невідомим автором, на жаль.
Чудова статуя Геракла, виконана з бронзи і позолоти, була знайдена під час розкопок на Бичому форумі. Трохи більше натуральної величини, 2,41 метри у висоту, скульптура вражає своєю монументальністю та стилістичним виконанням. Припускається, що ця культова статуя стояла у вході в храм Геркулеса і, можливо, відноситься до школи відомого стародавнього скульптора Лісипа. Конна статуя Марка Аврелія – монументальний бронзовий пам'ятник другого століття до нашої ери, висота якого 4,24 метра. На сьогодні це єдиний, що зберігся у час античності, пам'ятник римському імператору на коні. У картинних галереях представлені роботи Рубенса, Тіціана, Гвідо Рені, Тінторетто, Веронезе, Караваджо, Ван Дейка, П'єтро де Кротоні, Гвірчіно, Корреджо, Лодовіко Караччі та інших талановитих майстрів образотворчого мистецтва. У внутрішньому дворику Палацу консерваторів знаходяться мармурові фрагменти колосу Костянтина І Великого. В оригінальному вигляді статуя зображувала римського імператора сидячим на троні і була виконана в стилі колосів грецьких богів, які зазвичай возводилися при вході в храми. Музейний комплекс на Капітолійському холмі є однією з головних історичних, архітектурних та художніх визначних пам'яток Риму, які зберегли безцінні скарби старовини і зробили їх доступними для кожного відвідувача, що і планував Мікеланджело Буонарроті, від якого я в захваті.